Український ветеранський фонд – нова бюджетна організація, яка запрацювала буквально напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Але зараз фонд активно впроваджує відразу дві програми фінансової підтримки ветеранського бізнесу. Це відшкодування 20 тисяч гривень на закупівлю товарів та обладнання для ведення власної справи, а ще можливість отримати від 500 тисяч до мільйона на розвиток своєї справи.
Даний проект можуть подаватися категорії осіб, це ветерани війни, які є фізичними особами-підприємцями, або ж юридичні особи, їх засновниками є також ветерани війни, або члени сімей загиблих ветеранів, захисників і захисниць. Наприклад, юридичні особи мають працювати не менше 2 років, і це проект швидше на розвиток бізнесу, на підтримку ветеранського бізнесу у воєнний час.
Прочитати усі вимоги до заявки та, власне, подати саму заявку можна на офіційному сайті Українського ветеранського фонду. У розділі «Конкурси» обирайте вкладку «Варто». Заявки фонд прийматиме до 5 жовтня включно.